Всім доброго дня! З вами ГБО K P. Підписуємося, ставимо лайки. Сьогодні у нас в роботі був ось такий автомобіль. Це Kia Ceed дві тисячі одинадцятого року виготовлення з двигуном один і чотири. Ось такий ми бачимо загальний вигляд у нас під капотом. Зараз більш детально. Ось тут у нас розташувалася електроніка K M E Neo Skyjet. Ось так закріпилося. Біля неї відразу помічаємо діагностичний роз'єм. Ось тут у нас розташувався запобіжник, підключився ось тут. Тут у нас є постійний плюс, де від клеми акумулятора. Та ось так підключилася маса. Йдемте далі. Так, ось тут у нас розташувався редуктор. Редуктор Tomasetto Nordic з хорошим запасом по потужності на сто сімдесят кінських сил він. Ось так він обв'язався. Підключився він послідовно, тобто вихід з головки йде на редуктор, а з редуктора вже на пічку. Використались кругом самозажимні хомути, посилені, торгової марки Mikalor. Ось так. Ось тут розташувався ось на такому кронштейні фільтр Alex циклічного типу. Дуже буде зручна заміна. Ось тут зараз ще не прикрутилася кришка для детального відео. Ось так розташувалась форсунка Barracuda сто двадцять на самозажимних хомутах все. Ось тут можна бачити, як відбулася засверловка. Ось так от все обв'язалося. Йдемте далі. Ось тут в салоні у нас розташувалася кнопочка джі сім. Гарно проглядається. Та заправочний пристрій. Заправочний пристрій ось тут, в бампері. Зручна заправка. Балон розташували на сорок два літра торгової марки Polmacon розміром шістсот на двісті. Мультиклапан Tomasetto з електроклапаном. Вентиляційний отвір, як бачите, все по стандарту. Ось така сьогодні була проведена робота. Всім добра та миру. Підписуємося, ставимо лайки.